Осінній дощ барабанив по підвіконню, а в просторій вітальні приватного будинку на околиці Рівного стояла гнітюча тиша. Наталя, тендітна, 19-річна дівчина з довгим русявим волоссям, зібраним у недбалий хвіст, стояла перед батьком, опустивши очі. Її пальці нервово м'яли край светра, а серце, здавалося, ось-ось вистрибне з грудей. «Що ти сказала?» Голос Степана Михайловича, директора місцевого деревообробного заводу, був тихим, але в ньому вже клекотів гнів. «Повтори!» Я вагітна, тату», – ледь чутно промовила Наталя, відчуваючи, як по щоках котяться сльози. «Від кого?» – все тим же зловісно спокійним тоном запитав батько. «Від Сашка. Ми зустрічаємося вже півроку». «Від цього голодранця з автосервісу?» Степан Михайлович підвищив голос. «Того, що на старій Тойоті роз'їжджає?» «Він хороший, тату. Він працьовитий, чесний». «Мовчати!» Батько вдарив кулаком по столу так, що чашки в серванті задзвеніли. «Я не для того тебе ростив, учив у найкращій школі, відправив до столичного університету, щоб ти спуталася з якимось механіком. У тебе все життя попереду, кар'єра, а ти...» «Але я його кохаю», – Наталя підняла заплакані очі на батька. «І він мене кохає. Ми одружимося». «Ніякого одруження», – Степан Михайлович почав ходити по кімнаті. «Завтра ж підеш і позбудешся цієї проблеми. Я все організую». «Ні», – Наталя інстинктивно притисла руки до живота. «Я не буду робити аборт. Це моя дитина». «Твоя дитина?» – Батько зупинився перед нею. «Ти сама ще дитина. Що ти можеш дати цьому маляті? Де ви житимете? На що існуватимете? На його зарплату автослюсаря?» В цей момент до кімнати увійшла мати Ірина Василівна. Вона почула крики і прийшла подивитися, що сталося. «Що тут відбувається?» – спитала вона, переводячи погляд з чоловіка на доньку. «Наша донечка вирішила порадувати нас», – саркастично промовив Степан Михайлович. «Завагітніла від якогось механіка. Ганьба на всю родину». «Наталю!» – мати притисла руку до грудей. «Це правда?» «Так, мамо», – Наталя подивилася на матір з надією на підтримку. «Я кохаю його, і ми хочемо бути разом». «Боже мій!» – Ірина Василівна опустилася в крісло. «Що ж ти наробила, доню?» «Нічого я не наробила. Я щаслива. Чому ви не можете зрозуміти?»
Щаслива? Батько знову підвищив голос. А ти подумала про нас? Про те, що скажуть люди? Я шанована людина в місті, а моя донька... Мені байдуже, що скажуть люди. Наталя теж почала кричати. Це моє життя. Твоє життя? Степан Михайлович підійшов до неї впритул. А хто тебе утримує? Хто оплачує твоє навчання, одяг, розваги? Все це моє. І поки ти живеш під моїм дахом, ти будеш робити те, що я скажу. Тоді я піду, Наталя випросталася. Піду до Сашка. Ох, дитино, мати схлипнула. Схаменися. Чудово! Батько саркастично сплеснув у долоні. Біжи до свого автослюсаря. Але запам'ятай, назад дороги не буде. Я більше не хочу тебе бачити. Ти мені більше не донька. Стьопо! Скрикнула Ірина Василівна. Що ти кажеш? Я все сказав, відрізав Степан Михайлович. Або аборт і нормальне життя, або геть з мого дому. Обирай. Наталя стояла, немов закам'яніла. В голові пульсувала лише одна думка. Це не може бути правдою. Це якийсь страшний сон. Але це була реальність, жорстока і невблаганна. Я вже вибрала, тихо сказала вона і пішла до своєї кімнати. Руки тремтіли, коли вона діставала з шафи рюкзак і складала найнеобхідніші речі. Документи, трохи одягу, ноутбук, телефон. Більше нічого брати не хотілося. Мати стояла в дверях, витираючи сльози. «Доню, не роби дурниць», – благала вона. «Послухай батька, він же добра тобі хоче». «Добра?» – Наталя гірко усміхнулася. «Змушувати вбити власну дитину – це добро? Ти ще молода, все життя попереду, встигнеш ще народити». «Не треба, мамо», – Наталя застебнула рюкзак. «Я все вирішила». Вона востаннє оглянула свою кімнату, світлу, прозору, з великим вікном у сад. Тут пройшло її дитинство, тут вона мріяла про майбутнє, тут читала свої улюблені книжки. Тепер все це залишалося в минулому. Біля вхідних дверей Наталя востаннє озирнулася. Батько стояв, відвернувшись до вікна, демонстративно не дивлячись на неї. Мати плакала, притулившись до одвірка. «Прощавайте», – тихо сказала Наталя і вийшла в дощову ніч. Холодні краплі відразу намочили її легку куртку. Вона дістала телефон і набрала номер Сашка. Гудки здавалися нескінченними, поки нарешті не почула його голос. «Наталю, щось сталося?» «Сашко», – вона намагалася стримати сльози, – «ти можеш мене забрати? Я пішла з дому». «Що? Стій там, де стоїш, я зараз приїду». Через 15 хвилин його стара Тойота Королла зупинилася біля будинку. Сашко вискочив з машини, незважаючи на дощ. «Що сталося? Чому ти під дощем? Боже, та ти вся тремтиш!»
Він швидко посадив її в машину, увімкнув обігрів. Наталя, нарешті відчувши себе в безпеці, розридалася. Я все розповіла батькам про вагітність. Тато, він... Вона не могла говорити від ридань. Тихо, тихо, Сашко обійняв її. Все буде добре, я з тобою. Він завіз її до своєї однокімнатної квартири на околиці міста. Квартира була маленька, але чиста і охайна. На підвіконні стояли вазони з фіалками. Сашко успадкував їх від бабусі разом з квартирою. «Це тепер наш дім», – сказав він, допомагаючи Наталі роздягнутися. «Не найкращий, але свій». Тієї ночі вони довго розмовляли. Сашко розповів, що вже давно думав про спільне життя, просто хотів спочатку стати на ноги, зібрати трохи грошей. «У мене є деякі заощадження», – сказав він, «і я домовився з власником автосервісу, буду працювати в додаткову зміну. Впораємося». Наталя дивилася на його чесне, відкрите обличчя, на сильні руки в машинному мастилі, яке ніколи повністю не відмивалося, і відчувала, що зробила правильний вибір. Наступні дні були важкими. Наталя намагалася зв'язатися з матір'ю, але та не відповідала на дзвінки. Батько заблокував її номер. З університету довелося піти, грошей на оплату навчання більше не було. Сашко працював зранку до ночі. Крім основної роботи в автосервісі, він брав додаткові замовлення, ремонтував машини у людей вдома і їздив на виклики. Приходив додому пізно, утомлений, але завжди з усмішкою. «Як там наш малюк?» – питав він щовечора, ніжно торкаючись живота Наталі, який поки що майже не виднівся. Наталя теж не сиділа без діла. Вона знайшла роботу оператором в кол-центрі. Можна було працювати віддалено, що було важливо з огляду на вагітність. Зарплата була невелика, але це ж все-таки були гроші. Життя поступово налагоджувалося. Вони навчилися економити, планувати витрати, готувати прості, але поживні страви. Сашко виявився майстром на всі руки. Сам полагодив стару пральну машину, поміняв кран на кухні, пофарбував стіни у веселий жовтий колір. Але одного вечора Наталя помітила, що щось не так. Живіт раптом став твердим і болючим. Вона намагалася не панікувати, але біль посилювався. «Сашко», – покликала вона, – «мені здається, щось не так». Він примчав додому за 15 хвилин, хоча зазвичай дорога займала півгодини. Відвіз її до лікарні, де лікарі діагностували загрозу викидня. «Потрібен повний спокій», – сказала лікарка. «Ніяких навантажень, ніяких хвилювань. Інакше можемо втратити дитину».
2 тижні Наталя провела в лікарні. Сашко приходив щодня, приносив фрукти, соки, читав їй книжки. Одного разу він приніс маленькі пінетки. Бачив у магазині, не втримався, знітився він. Думає, ще рано. Наталя розплакалася від щастя. В такі моменти вона особливо гостро відчувала, як їй пощастило з Сашком. Після виписки з лікарні довелося залишити роботу в кол-центрі. Лікарі наполягали на повному спокої. Жити стало ще важче, але вони справлялися. Одного разу, коли Наталя прибирала в шафі, вона знайшла конверт. В ньому були всі Сашкові заощадження. Він відкладав на власну автомайстерню. Тепер ці гроші пішли на ліки та здорове харчування для неї. «Майстерню відкриємо пізніше», – сказав він, коли вона почала протестувати. «Головне зараз – ти і малюк». На 7-му місяці вагітності вони розписалися. Без пишного весілля, без гостей. Просто прийшли до РАЦСу у будній день. Наталя була в простенькій сукні, яку сама переробила зі старої, щоб помістився живіт. Сашко у єдиному костюмі, купленому на випускний. «Тепер ти офіційно моя дружина», – прошепотів він їй на вухо після церемонії. «Пані Олександра». Вони відсвяткували цю подію в маленькому кафе неподалік від дому. Наталя замовила собі фруктовий чай і тістечко, Сашко – каву. Більше не могли собі дозволити, але були щасливі. Вночі, лежачи в ліжку, Наталя відчувала, як штовхається малюк. Сашко поклав руку їй на живіт і посміхнувся. «Бешкетник, весь в маму!» «Думаєш, буде хлопчик?» «Не знаю. Головне, щоб здоровий був». Вони вирішили не дізнаватися стать дитини заздалегідь. Хотіли, щоб це був сюрприз. Але обоє потай мріяли про сина. Пологи почалися несподівано на 37-му тижні. Була глибока ніч, коли Наталя відчула перші перейми. Сашко, який щойно повернувся з нічної зміни, миттю схопився на ноги. «Тримайся, кохана, зараз їдемо». Дорогою до пологового будинку він порушив усі можливі правила дорожнього руху, але їм пощастило, патрульних не зустріли. У приймальному відділенні Наталю одразу забрали до пологової зали. «Все буде добре», – встиг крикнути Сашко, перш ніж двері зачинилися перед його носом. Наступні 6 годин були найдовшими в його житті. Він ходив коридором, як маятник, то завмираючи під дверима пологової зали, то знову починаючи свій нескінченний марш.
Молодий чоловіче, нарешті вийшла акушерка. У вас донька. 3 кілограми 200 грамів, 50 сантиметрів. Здорова. Сашко опустився на лавку, відчуваючи, як тремтять ноги. Донька! У нього є донька! Коли йому дозволили зайти до палати, він побачив Наталю, бліду, втомлену, але щасливу. В руках вона тримала маленький згорток. «Познайомся з нашою Софійкою», – прошепотіла вона. Сашко обережно взяв доньку на руки, крихітне личко, пухкі щічки, маленькі пальчики. Він ніколи не думав, що можна відчувати таку безмежну любов до когось, кого бачиш вперше. «Привіт, принцесо!» – прошепотів він, і по його щоці скотилася сльоза. Перші місяці з немовлям були важкими. Безсонні ночі, нескінченні пелюшки, крик, який, здавалося, не припинявся ніколи. Наталя часто плакала від втоми, але ніколи не шкодувала про своє рішення залишити батьківський дім. Сашко працював ще більше, ніж раніше. Тепер він брався за будь-яку роботу, мив машини, міняв колеса, робив дрібний ремонт. Приходив додому пізно, падав без сил, але завжди знаходив час погратися з донькою. Одного разу, коли Софійці було 3 місяці, Наталя зустріла на вулиці свою матір. Наталя Василівна зупинилася як вкопана, побачивши доньку з коляскою. «Наталю», – прошепотіла вона, – можна подивитися?» Наталя мовчки відкинула край ковдри. Софійка спала, посмоктуючи пустушку. «Яка гарненька!» Сльози потекли по щоках Ірини Василівни. «Як її звати?» «Софія». «А можна іноді приходити, потай від батька?» Наталя завагалася, але потім побачила очі матері, повні любові й туги, і кивнула. З того дня Ірина Василівна почала таємно навідуватися до них. Приносила підгузки, дитячий одяг, іграшки. Все це доводилося купувати потроху, в різних магазинах, щоб чоловік не помітив витрат. «Він все ще не хоче нічого чути про вас», – зітхала вона. «Каже, що ти зганьбила родину». Наталя мовчала. Біль від батькового відречення все ще був надто сильним. Коли Софійці виповнився рік, вони влаштували маленьке свято. Прийшли кілька друзів Сашка з автосервісу, сусідка, яка часто допомагала з дитиною, і, звичайно, Ірина Василівна. «Дивіться, що я приніс!» Сашко урочисто виніс з кухні торт власного приготування. Він 3 дні вчився його пекти за відео з Ютуб, і хоча вигляд був трохи кривуватий, всі були в захваті. Софійка вже впевнено ходила, тримаючись за меблі. Вона була схожа на обох батьків – мамині блакитні очі і татові темні кучері. Весела, допитлива, вона була улюбленицею всіх, хто її знав.
«Знаєш, – сказала якось Ірина Василівна, дивлячись, як Сашко грається з донькою, – я була неправа щодо нього. Він чудовий батько і чоловік. Наталя посміхнулася. Вона давно це знала. Життя потроху налагоджувалося. Сашко отримав підвищення в автосервісі, став старшим механіком. Зарплата трохи зросла, і вони змогли купити нову пральну машину замість старої, що постійно ламалася. Наталя почала підробляти, взяла кілька учнів на репетиторство з англійської. Заняття проводила вдома, поки Софійка спала. Гроші були невеликі, але на памперси і дитяче харчування вистачало. Одного вечора, коли вони укладали Софійку спати, вона раптом чітко сказала: «Мама, тато!» Це були її перші слова. Наталія і Сашко довго стояли над ліжечком, тримаючись за руки і дивлячись на свою маленьку донечку. «Знаєш, – сказав Сашко, коли вони вийшли з дитячої кімнати, – я найщасливіша людина на світі. У мене є ви». Наталя притулилася до його плеча. Вона відчувала те саме. Незважаючи на всі труднощі, на батькові відречення, на постійну нестачу грошей, вона була щаслива. Час минав. Софійка росла розумною і допитливою дівчинкою. У 2 роки вже знала всі літери, в 3 почала читати по складах. Сашко жартував, що вона піде в науковці. «Ні, я буду як тато, лікувати машинки», – серйозно відповідала Софійка, і всі сміялися. Коли Софійці виповнилося 5 років, у їхньому житті почали відбуватися серйозні зміни. Сашко, який всі ці роки невтомно працював і вчився, нарешті отримав сертифікат автомеханіка вищої категорії. Це відкрило перед ним нові можливості. Його запросили на роботу в офіційний сервісний центр БМВ. «Уявляєш, – казав він Наталі ввечері, – там є програма навчання в Німеччині. Якщо добре себе проявлю, зможу поїхати на стажування». Наталя раділа за чоловіка. За ці роки він не просто став чудовим батьком і надійною опорою для сім'ї. Він постійно розвивався, вчився, прагнув більшого. З новою роботою їхнє фінансове становище значно покращилося. Вони змогли орендувати більшу квартиру у кращому районі, ближче до хорошої школи, куди наступного року мала піти Софійка. Ірина Василівна, яка тепер відкрито спілкувалася з донькою та онукою, часто приходила в гості. Вона розповідала, що Степан Михайлович потроху здає позиції. Бізнес вже не такий успішний, як раніше, з'явилися серйозні конкуренти. «Він старіє», – зітхала вона, – і стає все більш самотнім, майже ні з ким не спілкується, тільки робота і дім.
Наталя слухала це без особливого співчуття. Рана, нанесена батьковим відреченням, затягнулася, але шрам все ще болів. Одного разу, коли вони з Софійкою гуляли в парку, дівчинка раптом запитала: «Мамо, а чому в мене немає дідуся? У всіх моїх подружок є, а в мене тільки бабуся». Наталя завмерла. Вона знала, що колись доведеться відповідати на це питання, але все одно виявилася не готова. «Розумієш, сонечко, – почала вона обережно, – іноді дорослі люди не можуть порозумітися, навіть якщо вони родичі. А мій дідусь не хоче зі мною познайомитися. Це складно пояснити, маленька. А я б хотіла з ним познайомитися, задумливо сказала Софійка. Бабуся каже, що він дуже розумний і вміє робити дерев'яні іграшки. Наталя відчула, як щось стиснулося в грудях. Батько дійсно колись любив майструвати. У неї в дитинстві була ціла колекція дерев'яних ляльок і звіряток, які він зробив власноруч. Через кілька днів Сашко приніс приголомшливу новину. Його відібрали для стажування в Німеччині. 3 місяці навчання в технічному центрі БМВ в Мюнхені. «Але як же ми?» – розгубилася Наталя. «Все буде добре», – заспокоїв її Сашко. «Це велика можливість для нас усіх. Після стажування я зможу відкрити власний сертифікований сервіс. У мене вже є попередня домовленість з банком про кредит». І знову життя закрутилося у вихорі змін. Сашко поїхав на стажування, а Наталя залишилася сама з Софійкою. Було важко, але вони справлялися. Щовечора розмовляли з татом по скайпу, Софійка розповідала про свої справи в садочку, показувала нові малюнки. Одного разу, коли вони поверталися з садочка, Софійка раптом спіткнулася і впала, розбивши коліно. Дівчинка розплакалася, а поруч, як назло, не було ні аптеки, ні магазину, де можна було б купити пластир. І тут Наталя помітила, що вони стоять прямо навпроти батьківського будинку. Вона завмерла, не знаючи, що робити. Але Софійка плакала, коліно кровоточило, і вибору особливо не було. Наталя підхопила доньку на руки і рішуче попрямувала до знайомих дверей. Подзвонила. Серце шалено калатало в грудях. Двері відчинив батько. Він майже не змінився за ці роки, хіба що додалося сивини у волоссі та зморшок навколо очей. Побачивши доньку, він застиг на порозі. «Тату», – тихо сказала Наталя, – «нам потрібна допомога. У Софійки розбите коліно». Степан Михайлович перевів погляд на онуку, яка схлипувала, притулившись до маминого плеча. Щось промайнуло в його очах. Здивування, біль, може, навіть ніжність.
«Заходьте», – нарешті промовив він, відступаючи від дверей. У будинку все залишилося майже таким, як пам'ятала Наталя. Ті ж меблі, ті ж фотографії на стінах, тільки її фотографій не було, всі зняли. Батько повів їх у ванну кімнату, дістав аптечку. Його руки, які завжди здавалися Наталі такими впевненими і сильними, тепер помітно тремтіли, коли він діставав пластир і антисептик. «Ну-ну, не плач», – незграбно спробував він заспокоїти Софійку. «Зараз ми все поправимо». Софійка, схлипуючи, розглядала незнайомого чоловіка. «А ви мій дідусь?» – раптом запитала вона. Степан Михайлович завмер. Подивився на Наталю, потім знову на Софійку. «Так», – тихо відповів він, – «я твій дідусь». «А чому я вас раніше не бачила?» – продовжувала допитуватися Софійка, поки дідусь обробляв їй коліно. «Тому що я був дурнем», – несподівано відповів Степан Михайлович, і його голос злегка затремтів. Наталя відчула, як щось стиснулося в грудях. Вона ніколи не чула, щоб батько визнавав свої помилки. У цей момент додому повернулася Ірина Василівна. Побачивши доньку з онукою в їхньому домі, вона завмерла на порозі, притиснувши руку до грудей. «Бабусю!» – радісно вигукнула Софійка. «А я познайомилася з дідусем». Того вечора вони залишилися на вечерю. Це був дивний, напружений вечір, сповнений недомовленостей і старих образ. Але коли Софійка почала розповідати про садок, про свої малюнки і про тата, який лікує великі німецькі машини, лід потроху почав танути. Степан Михайлович слухав онуку з дивним виразом обличчя. В його очах змішалися біль, каяття і щось схоже на ніжність. «А ви справді вмієте робити дерев'яні іграшки?» – запитала Софійка. «Бабуся казала, що вмієте». «Вмію», – відповів він. «Хочеш, зроблю тобі щось? Хочу конячку, таку, як у мами була в дитинстві». Наталя здригнулася. Вона й не знала, що донька в курсі про ту конячку. Мабуть, мама розповіла. Наступного дня Степан Михайлович спустився у свою майстерню в підвалі, яка багато років стояла зачиненою. Цілий тиждень звідти доносився стукіт і шурхіт, а в неділю він приніс Софійці чудову дерев'яну конячку на коліщатках. «Точно така, як у мами була!» – захоплено вигукнула дівчинка. «Ні», – тихо сказав Степан Михайлович, – «та була темно-коричнева, а ця світла, як ти».
З того дня все почало змінюватися. Софійка часто бувала у дідуся з бабусею, а Степан Михайлович наче ожив, майстрував їй іграшки, читав книжки, водив у парк. Коли Сашко повернувся з Німеччини, Наталя розповіла йому про все, що сталося. Він довго мовчав, а потім сказав: «Знаєш, я теж колись посварився з батьком, не встиг помиритися, він помер від інфаркту. Не роби моєї помилки». І вона не зробила. Поступово відносини з батьками налагоджувалися. Степан Михайлович навіть допоміг Сашкові з бізнес-планом для банку, коли той вирішив відкривати власний сервіс. «Я був неправий щодо тебе», – сказав він якось зятю. «Ти виявився кращим чоловіком і батьком, ніж я». Минуло 10 років з того дня, коли Наталя пішла з дому з рюкзаком і розбитим серцем. Тепер вона сиділа за святковим столом у батьківському домі. Поруч Сашко, власник успішного автосервісного центру. Навпроти Софійка, тепер уже 15-річна красуня, відмінниця і гордість всієї родини. Поруч із нею семирічний братик Михайлик, названий на честь прадіда. На стіні висіла та сама дерев'яна конячка, перший подарунок дідуся онуці. А поруч фотографії: весілля Наталії Сашка, маленька Софійка, сімейні свята, подорожі. «За нашу родину!» – підняв келих Степан Михайлович. В його волоссі вже більше сивини, ніж чорного, але очі світяться щастям. «За родину!» – відгукнулися всі. Наталя дивилася на своїх рідних і думала про те, який дивний шлях пройшла їхня сім'я. Від повного розриву до справжнього примирення і любові, від образ і гніву до розуміння і прощення. «Мамо», – прошепотіла Софійка, нахилившись до неї, – «а ти знаєш, що дідусь плакав, коли розповідав мені, як він тебе вигнав? Сказав, що це був найстрашніший вчинок у його житті». Наталя стиснула дончину руку. Так, це був страшний вчинок, але він не став фатальним, бо любов виявилася сильнішою за гордість і образи. А на підвіконні цвіли фіалки, ті самі, що колись росли в маленькій квартирі Сашка. Тепер вони прикрашали батьківський дім, нагадуючи про те, що навіть найскромніший початок може привести до щасливого кінця. «Знаєш, – сказав якось Степан Михайлович доньці, – той день, коли ти пішла, він навчив мене найважливішому. Не можна ставити свою гордість вище за любов до дітей. Я вдячний долі, що встиг це зрозуміти». І Наталя була вдячна за те, що життя дало їм усім другий шанс, за те, що любов перемогла, за те, що тепер вони справжня родина, така, якою мали бути завжди.